Стрибки на обох ногах через лінію. Я лінії зробила зі стрибалок, а ви можете викласти або зі стрічок, або з папиного ремінця. І так, стрибки на обох ногах. Ножки чуть розставили, колін наче пружинки, ручки нам допомагають перестрибувати і вперед. Ось так. А тепер зробили вправу на відновлення дихання. Гусі шиплять. Вдихаємо носиком, нахиляємося і видихаємо зі звуком ш. Почали. Видихнули всі. Ще раз. Увесь все повітря видохнули. І ще раз, останній раз. Молодці. Ходьба по гімнастичній лаві гімнастичним кроком. Руки на поясі. Стали на лаву, ручки на пояс, спинка пряма, дихаємо носиком, дивимося прямо гімнастичним кроком, це з носка. Ось так. Не поспішаємо. І обережно зійшли. А тепер зробимо те ж саме, але з м'ячем у витягнутих руках. Стали на лаву, м'яч у прямих руках вперед і з носочка тягнемо носочок, спинка пряма, просуваємося по гімнастичній лаві і зробимо вправи на дихання. Ручки в сторони вдих і гріємось. Брррр. Ми змерзли, вимовляємо бррр і обіймаємо себе ось так обома руками. Ще раз. Брррр. Брррр. Молодці.